Дванадцятий рік поспіль у Нововолинську проходить відкритий особисто командний чемпіонат України з мотокросу. Позмагатись за кубок першості до нашого міста прибули одинадцять команд з різних куточків України. Привітав усіх учасників змагань та вболівальників кандидат у народні депутати Геннадій Частяков, наголосивши, що нововолинцям слід пишатися грандіозним спортивним святом мотокросу, яке щорічно проходить у нашому місті.
Це дуже важливе спортивне свято. Хочу привітати всіх гостей, спортсменів, всіх нововолинців, тому що я впевнений, що кожен нововолинець гордий за те, що цей чемпіонат відбувається саме в місті Нововолинську. Хочу побажати спортсменам нових рекордів, своїх рекордів, а можливо навіть світових. І всім гостям хочу побажати миттів радості за своїх спортсменів, за яких вони вболівають.
Цьогоріч для спортсменів створили комфортніші умови для змагань, покращили та розширили трасу, що суттєво зменшує ризик травматизму.
Траса вже підходить під міжнародний цей стандарт, підходить, широка, два кілометри має по довжині. Тільки ще одне полив, дуже поганий полив. Немає кому поливати. Пожарники відмовляються, бо не дають ресурсів поливати. А ми самі шлангами, спортсмени, тільки можемо полити цю сторону, а далі пилюка.
Справжнє видовище витривалості і швидкості демонстрували мотогонщики. Щоб стати справжнім професіоналом керма, потрібно не лише наполегливо тренуватись, а ще й любити екстрим, запевняють учасники.
Більше адреналіну, хороший спорт, хороші люди. Інтересно їздити тако на змагання і приймати участь в інших городах, трохи людей взнавати, город Україну бачити, інші города бачити, трохи інтересно.
В дитинстві більш екстремальним видом спорту мені більше подобалось, ніж там от футбол, там, волейбол. Там. То, то техніка, дуже любив техніку в дитинстві, тому займаюся таким спортом.
В складних та напружених заїздах перше загальнокомандне місце посіла команда з Нововолинська, другу сходинку вибороли львівські спортсмени. Бронза дісталась команді «Кристал» з міста Рівного.